Доброго ранку, малята! Прокидайтесь, усміхайтесь, день новенький вже настав, всім вам щастя побажав.
Вітаю вас, мої любі викрутасики! З вами Вікторія Едуардівна. Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні ми продовжимо знайомство з геометричними фігурами. І у нас на черзі овал. І до нас у гості завітав песик Бублик. І він приніс вам щось цікаве. Зустрічайте його!
Це песик Бублик. Подивіться, яку картинку він нам приніс. Що намальовано на картинці? Так, це геометричні фігури. Давайте порахуємо, скільки тут квадратів. Давайте рахувати разом. Один, два, три. Всього три квадрата. А трикутників? Один, два, три. Всього три трикутника. А скільки кругів? Один, два, три. Всього три круга. Молодці! А зараз перевіримо, чи зможете ви відгадати мої загадки. Якщо відгадаєте, дізнаюсь, про кого я буду розповідати далі. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Так, вірно, це круг. Я фігура вправна, кубик я, картина гарна. Так, кута всього чотири, сторони мої всі рівні. Прямокутнику я брат, здогадались? Я? Квадрат, вірно. Я не круг і не квадрат, і не прямокутник. Маю тільки три кути. Звуть мене? Трикутник, молодці. Добре відгадували загадки, а за це я вам розповім казку. Жили-були веселі друзі. Був у них гарний будиночок. Подивіться, які за формою стіни цього будиночка. А його дах? А вікна? Друзі часто сиділи на стільцях зі зручними квадратними сидіннями. Стіл у них був круглий. Накриваючи на стіл, друзі ставили круглі тарілки. У чай вони клали квадратні шматочки цукру. Дуже любили друзі їсти трикутне печиво.
Одного разу хтось постукав у двері. Вийшли друзі на поріг і бачать, стоїть перед ними дивовижна постать, трохи схожа на коло. Почали знайомитись. Здрастуй, друже, я трикутник. У мене три сторони і три кути. Я схожий на шматочок кавуна. А я квадрат. У мене чотири сторони і чотири кути. Я схожий на м'яку подушку. А я круг. У мене немає кутів. Я можу котитися, і схожий я на пончик. Здрастуйте, друзі. Мене звуть Овал. Я за формою схожий на коло. У мене теж немає кутів. І котитися я можу. А на які предмети я схожий, не знаю. Діти, давайте допоможемо овалу дізнатися, на які предмети він схожий. Пограємо у гру. Називайте предмети, на які схожий овал. Вірно, на батон. Граємо далі. Так, овал схожий на повітряну кулю. Так, на цукерку. Молодці! Овал схожий на дзеркало. Здогадались? Овал схожий на сонечко. Вірно, діти, овал схожий на ананас. Порахуйте, скільки всього предметів схожі на овал. Молодці! Всього шість.
А тепер відпочинемо і зробимо руханку.
Роби, як я, весело грай, дружно рухайся, не відставай. Роби, як я, разом зі всіма, в нас чудова танцювальна гра. Ручки в боки, на поясок, і на місці зроби підскок. Сонечко сяє, сміх дзвенить, ми танцюєм дружно у цю мить. Роби, як я, весело грай, дружно рухайся, не відставай. Роби, Як я, разом зі всіма, в нас чудова танцювальна гра. Ручки в боки, на поясок, і на місці зроби підскок. Сонечко сяє, сміх дзвенить, ми танцюєм дружно у цю мить. Роби, як я, весело грай, дружно рухайся, не відставай. Роби, як я, разом зі всіма, в нас чудова танцювальна гра.
Слухайте казочку далі. Одного разу геометричні фігури пішли на прогулянку. Пустун овал утік від приятелів і сховався на городі. Друзі озирнулися – немає овалу. Почали його шукати. Шукають, шукають, ніяк знайти не можуть. Діти, допоможіть фігурам знайти овал. Для цього оберіть овочі, які нагадують його за формою. Який овоч схожий на овал? Вірно, це баклажан. Ось наш овал. А де ж тепер наш овал заховався? Так, ось він, за огірками. Де будемо шукати овал? Так, у кукурудзі, тому що вона овальної форми. Ну що, здогадались, де ховається наш овал? Ось де він, ховається за овальною картопелькою. Молодці! Ви впорались з цим завданням. А тепер давайте допоможемо нашому овалу зібрати врожай. Для цього потрібно назвати, що ви бачите перед собою, та порахувати кількість предметів. Що це, діти? Так, це зелені кабачки. А які вони за формою? Вірно, овальні. Порахуйте, скільки їх? Вірно, всього шість кабачків. Що це таке, діти? Вірно, це слива. Рахуйте, скільки їх? Вірно, їх шість. А якої вони форми? Так, овальної, молодці. Що це, діти? Так, це лимони. А якої вони форми? Вірно, овальної. Давайте порахуємо їх.
Скільки лимонів, діти? Так, їх п'ять. А скільки було слив? Вірно, шість. А що потрібно зробити, щоб і слив, і лимонів стало порівну? Так, додати ще один лимон. Тепер і слив, і лимонів по шість. Отже, їх порівну. Впізнали, що це? Так, це диня. Якої вона форми? Вірно, овальної. Давайте рахувати. Отже, скільки всього динь? Вірно, шість. Так, а що це в нас таке? Це кавуни. Діти, якої вони форми? Молодці, овальної. Давайте і їх порахуємо. Скільки всього кавунів? Вірно, п'ять. А скільки в нас було диньок? Так, шість. А що потрібно зробити, щоб і динь, і кавунів стало порівну? Так, вірно, додати ще один кавун. Тоді і динь, і кавунів стане по шість. Молодці, діти! Сподіваюсь, вам сподобались наші пригоди. До зустрічі!